Електроавтотранс підписав контракт на закупівлю тролейбусів з автономним ходом до п'ятнадцяти кілометрів. Кошти на цей проєкт надає Європейський інвестиційний банк та має кредитну і грантову складові. А от тендер виграла львівська компанія «Електронмаш».
Це контракт на дев'ять транспортних одиниць, це тролейбус з автономним ходом, щонайменше п'ятнадцять кілометрів. Цей тендер ми планували провести ще на початку двадцять другого року, але через повномасштабне вторгнення довелося відкласти процедуру. І фактично у нас тендер відбувався в кінці двадцять третього року. Вартість цього контракту три мільйони шістсот п'ятнадцять тисяч євро, з яких три мільйони – це є кредитні кошти Європейського інвестиційного банку в рамках проекту «Міський громадський транспорт в Україні». І шістсот п'ятнадцять тисяч євро – це грант, безповоротна фінансова допомога.
Тендер передбачав найбільш вигідну пропозицію з трьома основними параметрами – це ціна, техніко-експлуатаційні характеристики та кількість запропонованого товару. У результаті львівський «Електронмаш», єдиний в Україні, хто виробляє кузови тролейбусів із нержавіючої сталі, став переможцем тендеру. За умовами контракту вже наступного року виробник доправить до Івано-Франківська дев'ять сучасних тролейбусів.
Вони відповідають вимогам, які захотіло місто Івано-Франківськ і прописало в тендерній документації. Цей тролейбус, по суті, є комп'ютер на колесах, тобто він повністю всі його системи управляються через центральний комп'ютер по кан-модулях. Значить, це означає, що мінімальні будуть якісь, скажімо, потрібні час для його діагностики. Що для споживачів це є можливість зарядки мобільних телефонів, є можливість Wi-Fi встановлення, плюс встановлення всіх систем, які тільки можливі, оплати проїзду, джі пі ес-моніторингу.
Із розширенням комунального автопарку збільшиться і кількість маршрутів, їх обслуговуватимуть сучасні, комфортні та безпечні автобуси і тролейбуси.
Дуже важливо, що ми купляємо власного виробника, тобто «Електрон» львівський, наш український виробник і електробуси. Дуже важливо, що дев'ять одиниць ще комунального транспорту збільшиться в місті Івано-Франківську. Тому вітаємо підписання такого контракту. Дякуємо Європейському банку інвестицій, адже завдяки саме Європейському Союзу, їхньому гранту і кредиту ми зможемо придбати цю важливу техніку. Ну і найважливіше, що незважаючи на військові дії, ми все-таки знаходимо кошти, можливості розширювати комунальний транспорт.
Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на вежі.